Придбати усі необхідні товари жителі села Вербень Демидівського району відтепер можуть у нещодавно відчиненій крамниці. Але вона могла так і не з'явитися, адже її власниця Надія стикнулася з юридичними труднощами. Жінка не знала, як правильно оформити договір оренди. Діти порадили їй завітати до сільської бібліотеки. Мовляв, там з інтернету можна завантажити та роздрукувати будь-який документ. Вербенська книгозбірня розташовується в приміщенні місцевої школи. Проте там постійно можна побачити дорослий люд, який шукає зразки договорів, цікавиться вступом до вузів та оформлює техогляд транспорту. І підприємець-початківець також пішла до бібліотеки.
Було потрібно оформити договір оренди приміщення, і треба було знати, як правильно, і за короткий, можна сказати, строк. Ми звернулися до пані Оксани, яка нам допомогла. Через інтернет знайшли договір, оформили все так, як потрібно.
Бібліотекар Оксана згадує, як 3 роки тому в рамках програми «Бібліоміст» заклад отримав два комп'ютери та під'єднався до швидкісного інтернету. Відтоді від користувачів немає відбою. Більшість з них – педагоги та школярі. Адже завдяки всесвітній мережі шукати програмні твори, збирати аудіокниги та влаштовувати презентації стало набагато простіше.
Підключаємо і проєктуємо все на стіну, вони збираються тут, відповідно також парти розміщуємо. Урок проходить повністю в бібліотеці. Вчителі використовують як і по програмі, і по самовдосконаленню, і коли вони проходять атестацію.
Щойно в селі з'явився інтернет, вся молодь зареєструвалася у соцмережах. Щоправда, тепер витрачати на таке спілкування більше 20 хвилин заборонено. І діти переважно використовують інтернет для пошуку рефератів та читання освітніх сайтів. А для тих, хто сучасну техніку ще не освоїв, у бібліотеці влаштовують спеціальні заняття.
Приходять, просто садовлю, показую, розказую. Я їх підбираю в групку таку 3, 4, 5 чоловік, щоб вони, ну, якби комп'ютерів небагато, два, щоб вони могли скористатися. Вони певних навиків набирають, а вже далі починають працювати, вже вони працюють самі, вже вони приходять, хваляться своїми успіхами.
В сусідніх Вовковиях селяни цікавляться прогнозом погоди, рецептами та новими засобами для боротьби з польовими шкідниками, зазначають бібліотекарі. Але найпопулярніше прохання – реєстрація на сайті Ощадбанку для отримання вкладів радянських часів. Тутешня бібліотека також 3 роки тому виграла конкурс «Бібліомоста» та отримала два комп'ютери та інтернет. Але програма також передбачає підготовку фахівців, які вміють з ними працювати. На відповідні курси до обласної бібліотеки керівник місцевої книгозбірні їздила двічі. Особливу увагу лектори приділяли електронному урядуванню.
Це пошук документів нормативно-правових. Також ми ще розглядали і пошук розкладу руху поїздів, автобусів, де кого знайти, де земельний кадастр, ну все.
Тепер бібліотека надає жителям села консультації з будь-якого приводу. Кажуть, користувачів побільшало, а значення бібліотеки на селі неабияк зросло. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».